Для підтримки форми спортивної, щоб не забували, що вже сезон і закінчився, то ми зробили такий. Я думаю, що ми, якщо вдалася гонка, думаю, що вдалася, то наступний рік щось зробимо, може ще й групову гонку е, зробимо на два дні. Тому результати наших змагань такі. Так, серед дівчаток, почнемо дівчатки, у нас дівчатки тільки дві було. Ну, що зробиш? Нічого. Значить, перше місце, вірніше, третього місця в нас немає. За друге місце нагороджується Григор'єва Людмила.
Україна!
Пожалуйста, да, да.
Ура!
Прошу сюди. За друге. Да, да, да. Все, я девочкам сам вручу, можна, да? Так, все, вітаю вас. Це вам грамота, це вам приз там такий. І отак.
Ой, зараз в мене так само є для малого подарунок, але в закритій машині я зробила велику фотографію Валери.
Хорошо.
Для малого передам.
Так, перше місце зайняла Ріконен Марія.
Подякувала. Маша, ну дивись сюди.
А, так, все.
Я зараз вже скоро додому.
Маша.
Так, прошу фото.